Отримав по новій пошті з міста Миколаїв ТНВД. Значить, він у нас з Opel Zafira А два нуль дизель. Треба зробити з нього Vectra два два дизель. Погнали. Обираємо потрібну комплектацію. Vectra C, Signum два два дизель, механіка. І прошиваємо нашого ТНВД. Ось показується, яка програма стоїть і яка буде стояти. Погнали. Пішов процес прошивки. Прошивка завершена, перевіряємо. Тепер у нас це Vectra C Signum. Можна ставити на машинку. Нагадаю, Zafira, якщо поставити на Vectra і навпаки, працювати не буде. Обов'язково треба прошивати. Якщо потрібна допомога, STO Hrusch, знаходимося в Києві біля метро Сирець. Так, ще нюанс, бачите, іммобілайзер у нас запрограмований, тобто треба carpass для того, щоб його скинути. Зараз будемо вичитувати. Так, код є, зараз скину його обкомом. Заходимо в ТНВД, вибираємо сброс, вводимо наш carpass. І нажимаємо ОК. ТНВД скинути, перевіряємо. Заходимо в параметри іммобілайзера і бачимо вже, що no programmed, не запрограмовано. Все, пакую ТНВД і відправляю.